З гуманітарних питань. На засіданні присутні члени комісії, запрошений начальник відділу освіти Олександр Новичук. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. На порядок денний пропонується два питання. Перше – про вибори секретаря комісії з гуманітарних питань. Друге – про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Перше питання про вибори секретаря комісії з гуманітарних питань. В кого будуть які пропозиції?
У мене є пропозиція. Пропозиція така, щоб обрати секретарем е, гуманітарної комісії Веремійчук Галину.
Отже, є пропозиція обрати секретарем комісії з гуманітарних питань Веремчук Галину Петрівну. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Галина Петрівна може приступити до своїх обов'язків. Друге питання. Про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». Доповідає начальник відділу освіти Олександр Новичук.
Доброго дня, колеги. Хочу вам повідомити, що у двадцять сьомому році завершується реформа нової української школи, яка серед іншого передбачає створення академічних ліцеїв та навчання старшої школи аж до дванадцятого класу. Відповідно, в цьому році змінено підходи до викладання предмету «Захист України», який повинен викладатися у спеціально створених осередків для викладання цього предмету, які би були оснащені відповідним обладнанням згідно типового переліку засобів навчання та обладнання для забезпечення викладання предмету «Захист України». Цього року виділяється державна субвенція на оснащення таких просторів, але вона буде надходити тільки в ті школи, які в подальшому будуть академічними ліцеями. В нашій громаді не передбачається створення академічного ліцею, а наші діти будуть відвідувати заклади освіти в місті Рівному. Відповідно, сьогодні ми е, маємо прийняти рішення, чи возити наших дітей до міста Рівного на уроки «Захист України», чи, можливо, створити такий осередок на базі опорного закладу Шпанівський ліцей. Оскільки для того, щоб здійснювати довіз, нам потрібен ще один шкільний автобус та додаткове фінансування від, на відшкодування комунальних послуг закладам міста Рівного, послуг по харчуванню дітей, а також в закладах міста Рівного відсутні місця для посадки, висадки пасажирів, місця для зупинки Транспорту, для е, місця для розвороту. І місту, відповідно, потрібен певний час, щоб ці всі речі е, уладнати. Е, Пропонується підтримати проект рішення про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України» на базі Кабінету захисту України опорного закладу Шпанівський ліцей. Серед іншого, цей проект рішення е, передбачає охоплення навчанням на базі осередку Шпанівського ліцею учнів Великоолексинського та Великожитинських ліцеїв, які будуть довозитися шкільними автобусами. Відповідно, на наступній сесії нам потрібно буде вирішити питання фінансування закупівлі додаткового обладнання. Хочу сказати, що в кабінеті вже зараз присутні, ну, вже зараз наявні технічні засоби навчання, комп'ютерна техніка, меблі, стенди, просторове оснащення, відповідні дидактичні матеріали та інші засоби навчання. Крім того, при викладанні цього предмету буде задіяний кабінет безпеки, який ми з вами відкривали нещодавно. Коротко в мене все. Якщо якісь питання, прошу, я готовий відповісти.
Дякую, Олександру Юрійовичу. В кого є запитання?
Скільки вихованців буде охоплено навчанням?
Навчанням всіх, якщо брати всі три ліцеї, буде охоплено сто вісімнадцять дітей десятих-одинадцятих класів.
В кого ще є питання, будь ласка?
Немає.
Якщо питань немає, ви мали можливість ознайомитися з проєктом рішення питання про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». Тому є пропозиція погодити даний проєкт рішення і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. Шановні колеги, є пропозиція завершити наше засідання, адже ми опрацювали всі питання порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Всім дякую за роботу. До нових зустрічей.